Доброго ранку, мої любі! Доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам я. Діти, а подивіться, який чудовий кошик у мене. А чи хочете ви дізнатися, що в ньому? Тоді відгадайте загадку. За підсніжником у квітні голубим намистом квітну. Не одну вже квітку маю, сім до неба піднімаю. Яка це квітка? Здогадались? Пролісок. Тепер слухайте наступну загадку. Перший раз цвіла, жовтою була. Як дозріла, побіліла, схопилася, полетіла, знову десь рости і жовто зацвісти. Це квітка кульбаба. Так, діти, це проліски і кульбабки. І таких квітів у мене повний кошик. А які це квіти, діти? Так, це весняні квіти. Багато віршів присвячено квітам. Ось послухайте вірш Олени Пчілки, який називається «Весняні квіти». Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна, всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять. От сну зимового до сонця ясного ті квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, розбіглись у гаю, я їх позбираю, в пучочок до купки для мами голубки. Діти, а як ви зрозуміли, чому поетеса назвала весну чарівницею? А послухайте уривок і визначте слова рими. Весна чарівниця, неначе цариця. Які тут слова рими? Чарівниця, цариця.
Кульбаба рясна, фіалочка ясна. Які тут слова рими? Рясна, ясна. Діти, пригадайте і назвіть ознаки весни. Я впевнена, діти, що вам дуже добре вже відомі ознаки весни. Ми всі чекали весну. Чекали весну і люди, і тварини, і рослини. Послухайте, як природа очікувала прихід весни в оповіданні Василя Сухомлинського «Весняний вітер». Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а то до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів весняний вітер, прокидайся, весна наближається. Де ж вона, весна? Запитав клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчалась квітами красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Діти, пригадайте, як називається оповідання, яке ви прослухали? Весняний вітер. А хто спав усю зиму? Клен. Що відчував клен у вісні? Хто прилинув та розбудив клена? Що розповів вітер клену? Як весна дісталася нас? Що відбулось з кленом потім? Ось таке цікаве оповідання ми з вами прослухали. З приходом весни все навколо радіє, все навколо пробуджується. Весна несе нам не тільки пробудження природи, її красу. Весна дарує нам радісні і веселі свята. Одне з таких свят – Великдень.
До цього свята готуються заздалегідь. Напередодні жінки несуть вербові гілочки до церкви, адже верба – це символ пробудження природи. Послухайте, діти, вірш про це свято, який написала Христина Білоус. Завела нас веснянка у коло, красне сонце веде всіх за руки, і квітки, наче струни навколо, таємниче розхлюпують звуки. І земля, ніби писанка світла, кольорова, весела сьогодні. В церкві люди святкові й привітні, воскресаєм у дні великодні. Ось таке цікаве і добре свято чекає нас незабаром. Ну що ж, діти, а поки я з вами прощаюсь. До зустрічі!